Популяризація здорового способу життя – ось одне з головних завдань Новомосковського трубного. Інтерпайп Ен Ем Те Зе повсякчас намагається формувати здорове молоде покоління та допомагати старшим жителям міста підтримувати себе у гарній фізичній формі.
Прежде всего хочу сказать, что мы сделали и капитальный ремонт, и косметические ремонты. В спортивном зале поменяли, э, значит, сделали реконструкции, поменяли э, тренажеры, значит, э, гимнастические снаряды, э, велотренажеры поставили новые и так далее. Значит, в бассейне мы э, открыли э, зону э, для самых маленьких. Общие усилия всего коллектива, безусловно, направлены на популяризацию спорта э, не только в коллективе предприятия, который сегодня активно в этом участвует, а и популяризацию спорта в целом в городе.
Недаремно металургійне серце Новомосковська називають підприємством майбутнього. Позитивне ставлення до спорту – ось що ставлять за мету заводчани. Активістка молодіжного об'єднання «Інтерпайп Ен Ем Те Зе» Анастасія запевняє, в цьому ви можете переконатися на ділі.
Спорт должен быть везде, во всем мире, и сейчас только бы, только это и нужно, что спорт, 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 потому что мы хотим быть здоровой нацией. Здесь вы сможете сходить на фитнес, э, здесь смогут по- с вами позаниматься э, воркаутом, здесь новые тренажеры привезли, здесь бассейн, который не только для взрослых, а для самых-самых маленьких.
До речі, для усіх відвідувачів фізкультурно-оздоровчого комплексу металурги провели лотерею, на якій кожен міг виграти щасливий абонемент на відвідування басейну та спортивного залу.
Шесть абонементов на восемь посещений физкультурно-оздоровительного комплекса. Итак, продолжаем.
І навіть ведмедик Пайпик вважає, що спортом займатися корисно, так?
Так, дуже корисно. Бачите, який я здоровий, тому що займаюся спортом.
Ось так.